Привіт усім! І сьогодні я вам розповім про ледачих футболістів і дуже-дуже талантливих, але ледачів, які не змогли розкрити свій потенціал по максимуму і пограли не в топах, а тільки непоганих середніх клубах. Починаємо. Футболіст із Домініканської республіки, нападник Маріано, який вже дуже довгий час грає за мадридський Реал, але ви могли його не знати. Навіть фанати мадридського Реалу не всі знають, хто такий Маріано Діас, тому що він грає не більше, ніж сім або десять ігор за сезон. Маріано Діас, йому двадцять дев'ять років, і з сезону дванадцять двадцять три він зробив двісті сімнадцять ігор провів, забив вісімдесят три м'ячі. Тобто це дуже непогана статистика, як для футболіста, який вже чотири роки сидить на лаві для запасних у складі мадридського Реалу. Він забивав у Ель Класіко важливі голи Барселоні, був в нього просто феноменальний сезон за Олімпік Ліон, але після повернення із Ліона до Реалу Маріано виграв Лігу чемпіонів. Його вже багато цих ліг чемпіонів. Зараз він сидить на лавці для запасних, іноді грає та піднімає Каріма Бензема. Але не завжди, навіть коли Бензема травмувався, Маріано не був основним гравцем. Євген Коноплянка, якому вже тридцять три роки, зараз він виступає за польську Краковію. Це, ця людина тягнула Дніпро у фінал Ліги Європи. Сезону дві тисячі дев'ятого по дві тисячі двадцять третій рік Євген Коноплянка провів чотириста матчів, забив сімдесят два м'ячі, але він дуже-дуже гарно впливає на гру. Це було у Севільї, в Шальке, в Донецькому Шахтарі, зараз у Кракові. Був лідером Дніпропетровського Дніпра, але після того, як він поїхав до Севільї, але міг поїхати до мадридського Атлетіко, але трансфер скасувався. Він пограв в Севільї, виграв Лігу Європи, забивав Барселоні у Суперкубку УЄФА, але потім поїхав до Шальки. Після конфлікту з тренером він поїхав в Україну до Донецького Шахтаря, потім Де Дзербі не, не розраховував на Євгена Коноплянку, і зараз він грає у Кракові. Але колись він вважався одним з кращих вінгерів Європи. Іско колись вважався найперспективнішим гравцем усієї планети та отримав приз Golden Boy у дві тисячі дванадцятому році. Зараз вже тридцять років Іско і Севілья розірвала з ним контракт цього зимку. Він підписав контракт із Севіллю тільки минулого літку. Сезону дві тисячі одинадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Іско провів чотириста п'ятдесят дві гри, забив сімдесят один гол. Він був важливим гравцем для мадридського Реалу вісімнадцятого-сімнадцятого років, який вигравав Лігу чемпіонів та домінував у світі, виграв клубний чемпіонат світу та був дуже важливим гравцем для Реала. Але контракт його закінчився і він був пішов до Севільї. Бразильський нападник Андерсон Таліска зараз грає в Аль-Насері разом із Кріштіану Рональдо. Йому тільки двадцять дев'ять років, сезону тринадцять двадцять три. На протяженні десяти років Таліска провів триста шість ігор та забив сто двадцять шість голів. Дуже топова статистика для нападника, який грав у Бешикташі та португальській Бенфікі. Таліска був дуже перспективним гравцем, викликався до національної збірної Бразилії, поїхав на Кубок Конфедерацій, але він вибрав гроші, а не професіональну кар'єру. Тому й відправився спочатку до Китаю, потім вже він поїхав до Саудовської Аравії. А зараз є лідером та, мабуть, найкращим гравцем чемпіонату Саудовської Аравії, даже за наявністю Кріштіану Рональдо. Таліска забиває у кожній грі. Я сподіваюся, що такий топовий та талановитий гравець все ж таки колись повернеться до Європи. Хав'єр Ернандес, або просто Чичаріто, який народився в Мексиці. Зараз йому тридцять чотири роки. Він грав за такі гранди, як Реал Мадрид та Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона. З дві тисячі десятого по дві тисячі двадцять другий рік Чичаріто провів чотириста шістнадцять ігор та забив сто шістдесят п'ять голів. Зараз він грає в ем ел ес в Лос-Анджелес Гелаксі, забиває в кожній грі, є кращим гравцем своєї команди. Але якщо б він не був таким ледачим і трішки би довше пограв би в якихось грандах, не поїхав би одразу б заробляти гроші до ем ел ес, мабуть, Чичаріто був би одним з найкращих нападників своєї ліги. Португальський вінгер Нані колись вважався краще, ніж за Кріштіану Роналду. Нані тільки тридцять шість років. Зараз він грає в Австралії, в Мельбурн Вікторії. З дві тисячі четвертого року по сьогодення Нані провів шістсот тридцять чотири гри та забив сто тридцять п'ять голів. Був лідером Манчестер Юнайтед сера Алекса Фергюсона, коли той вигравав Лігу Чемпіонів, грав за Спортінг, Юнайтед, Валенсію, Лаціо та ще дуже-дуже багато клубів. І був лідером своїх команд, але він дуже рано здався та поїхав догравати. Спочатку він поїхав до, до ем ел ес в Орландо Сіті, а вже цього літку він потрапив до Мельбурн Вікторії. Рікардо Куарежма теж колись вважався краще, ніж за Кріштіану Рональду. Куарежма зараз без клуба, йому вже тридцять дев'ять років. З сезону дві тисячі першого року до дві тисячі двадцять другого року Рікардо Куарежма провів шістсот вісімдесят три гри та забив сто тринадцять голів. Дуже топова статистика. Він грав за великі клуби Барселона, Інтер, Бешикташ та інші інші клуби. Саме Рікардо Куарежма є засновником фінту, пасу та удару під ім'ям Рабона. І в нього це виходить краще всього. Дуже, дуже технічний, бистрий та дуже розумний футболіст, на жаль, вже без клуба. Останні два роки Куарежма провів у Вікторії Гімарайнш, яка грає у першій португальській лізі. Також саме Рікардо Куарежма краще всього б'є шведою. Аргентинець Ерік Ламела, якому зараз тридцять років і він грає у Севільї, колись вважався дуже талановитим, та й зараз він дуже талановитий, але ледачий, тому й грає у Севільї.
Ерік Ламела дуже довгий час провів у Тоттенхемі, є володарем премії ім'ям Ференца Пушкаша за кращий гол року за цією рабоною у ворота лондонського Арсенала в дербі. З дві тисячі восьмого року по дві тисячі двадцять третій Ерік Ламела провів чотириста сім матчів та забив сімдесят голів, видав дуже багато асистів та грав ще й за італійську Рому. Дуже непоганий гравець, колись він вважався дуже талановитим та майбутньою зіркою футболу, але так і не заграв. Ще один аргентинець Хав'єр Пасторе, якому тридцять три роки, з сезону дев'ять по дві тисячі двадцять перший рік Пасторе провів триста вісімдесят чотири гри та забив шістдесят п'ять голів. За сорок два мільйони він переходив до Парі Сен-Жермен, та все ж таки Пасторе не став зіркою світового рівня. Ще він пограв за Рому, потім за Ельче, зараз він без клуба, а колись він був одним з найкращих атакувальних півзахисників всього світу. Та останній гравець в цьому топі – це Маріо Балотеллі, італійський нападник, який зараз грає в швейцарському Сіоні. Йому тридцять два роки. Історію Маріо Балотеллі ми знаємо всі. Він дрався з тренерами, з гравцями на тренуванні, прогулював, курив, пив, піджигав петарди в домі. Ще що тільки не робив цей скандальний футболіст Маріо Балотеллі. Скандальний, але дуже-дуже талановитий, та й забивав він постійно дуже багато голів. З дві тисячі сьомого по дві тисячі двадцять другий рік Маріо Балотеллі провів чотириста двадцять одну гру та забив двісті голів. Дуже-дуже топова статистика. двісті голів в чотириста двадцять одному матчі. Премія Golden Boy дві тисячі десятого року у наявності в цього італійського феномена. Але, на жаль, він так і не заграв через свій дуже-дуже характер. В цьому я завершую. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube, Instagram та також Telegram канал. Там дуже-дуже багато всього різноманітного та цікавого. Дякую вам за перегляд. Любіть футбол. Слава Україні! На все добре. До побачення.